Чекаєте на презентацію iPhone 14? Так, вона ось-ось повинна відбутись або 6, або 13 вересня. І до кінця вересня вони повинні надійти до продажу, а може й ні. Можливо, і не надійдуть, або їх буде замало, а можливо, більше, ніж зазвичай. А ще через це свій новий iPhone Apple робить вчинки, яких ще 2 роки тому в жодному разі не робила б. А в Індії збираються заборонити Xiaomi. А Foxconn можуть оштрафувати на величезну купу грошей. Сідайте зручніше, адже я зібрав для цього відео чимало цікавих новин, у більшості з яких є одне і те ж перше джерело проблем. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. Почнемо з головного. Apple може посунути дату презентації свого нового iPhone 14. Якщо слідкувати за цією історією в хронологічному порядку і без нудних уточнень, то ситуація ось яка. 2 серпня спікер Палати представників США Ненсі Пелосі вирішила відвідати Тайвань. Через це у материкового Китаю трохи підгоріла дупця, через що вони вивели в море чи не увесь свій флот, підняли у повітря десятки літаків, погрожували літаку з конгресвумен на борту і таке інше. Важливий момент: Тайвань є серцем сучасних технологій, адже саме там знаходяться TSMC, найбільший виробник чіпів, Foxconn, найбільш контрактний завод з виготовлення електроніки, і ще багато-багато чого. Материковий Китай, будемо називати його КНР, вважає, що Тайвань незаконно існує поза межами Китаю і треба їх визволяти. Це нічого вам не нагадує, ні? І усіляко намагається показати світу, що вони там володарі і пуп землі. Але там історія набагато складніша та цікавіша, тож про це не сьогодні. TSMC роблять для Apple їх процесори. Збираються ці смартфони на заводі Pegatron в Шанхаї та Сучжоу, тобто в КНР. Pegatron де-факто належить тайванській Asus. Ще айфони робить тайванський Foxconn, заводи якої також знаходяться на материку, зокрема в Шеньчжені. Тобто найбільшими постачальниками запчастин та найбільшими заводами по збірці цих телефонів є тайванські компанії, чиї найбільші заводи, які здатні впоратись з замовленнями купертиновців, знаходяться в КНР. В країні, яка останніми роками усіляко натякала та відкрито говорила про насильне приєднання втраченого Тайваню. Дивно, що про Леніна не згадали. Тепер митниця Китаю перевіряє абсолютно усі товари, що надходять з Тайваню, і вимагає, щоб там було написано «вироблено в Тайвані, Китай» або «вироблено в китайському Тайпеї». В найкращому випадку продукцію, що не має подібного маркування, просто розвертають і відправляють на острів. У гіршому накладають штраф у 800 баксів, але я не зовсім розумію, чи мова йде про одну позицію, чи про усю партію. Apple такі проблеми буквально за місяць до презентації та старту продажу нових айфонів взагалі не потрібні. Там і так вартість підвищилась через абсолютно незрозумілий закон про податки, який дещо схожий на наш податок на Google, тобто абсолютно нелогічний. А тепер ще й тут фінансові проблеми можуть початись. Тож Apple почала просити своїх постачальників маркувати продукти так, як цього потребує Китай. Проте, з іншого боку, вже влада Тайваню вимагає, щоб усі експортні товари обов'язково мали маркування або просто Тайвань, або Republic of China.
Дійшло до того, що Apple просить свій ланцюжок поставок перевіряти такі маркування і, якщо треба, редагувати ці етикетки. Але це не підтверджені плітки, тож тут можна вірити, а можна й ні. Але Тім Кук та компанія точно не дурні і ніколи не покладались виключно на Китай, тож вони мають партнерські заводи і в інших країнах, таких як, наприклад, Бразилія та Індія. Щоправда, ці заводи ніколи не використовували для того, щоб виробляти смартфони для старту продажу у великих кількостях, адже їх використовували за необхідності для насичення локальних ринків через великий проміжок часу. Наприклад, iPhone 13 вони почали робити тільки в квітні цього року, тобто аж через 7 місяців після старту продажу. Також ці заводи використовуються для того, щоб не платити зайві податки в тій же Індії, хоча і збирати смартфони там дорожче, ніж в Китаї, адже вартість робочої сили тупо більша. До речі, Індія вже зараз працює над тим, щоб на законодавчому рівні позбутись від бюджетних китайських смартфонів, зокрема від Xiaomi, справа якої все гірші і гірші усюди, і заповнити ринок своїми вітчизняними варіантами. Окрім усього вище сказаного, у Apple з'явився ще один новий постачальник з Китаю. Тобто це не тайванська компанія, що просто там базується, а саме повністю китайська компанія SG Micro. З одного боку, це означає, що електроніка Китаю потроху починає вибиратись на вищі сходи технологічної драбини. З іншого боку, саме технологічна продвинутість Тайваню є однією з причин нинішнього конфлікту. Тобто Тайвань повинен як ніхто бути зосередженим на тому, щоб Китай не мав жодного шансу стати технологічно незалежним. Так, повірте, аналоговнєтство любителів Сталіна закінчується там, де їм <laughs> перестають надавати сучасні технології, і насправді у Китаю своїх технологій не дуже і багато. Проте саме в цей час тайванська Foxconn вирішила взяти і інвестувати у повністю китайську Tsinghua Unigroup, яку ми трохи пам'ятаємо через деякі бюджетні смартфони Samsung та Moto, що використовували чіпи Unisoc, раніше відомі як Spreadtrum, які, до речі, займають четверте місце в світі. У цієї компанії халепи почалися в 2020 році, коли вони оголосили про дефолт за облігаціями, через що втратили кредитний рейтинг та спричинили цим перехресні дефолти. Тайваню, який намагається не допустити технологічної незалежності КНР, це, звісно ж, не подобається, і влада намагається заблокувати цю угоду зі словами: як ми можемо зробити так, щоб одне з найбільших підприємств наших стало ключовим спонсором політики, спрямованої на зменшення нашої позиції на світових ринках. Це питання тепер піднялося до рівня національної безпеки, особливо у світлі кроків адміністрації Байдена щодо стимулювання виробництва мікросхем у США, на яке і так слід було очікувати через дефіцит чіпів, який досі не закінчився. Тож ситуація стає більш ніж цікавою. Так а що з Apple? З одного боку, усе може бути погано. Заводи в інших країнах можуть не впоратись з навантаженням, і у світі буде дефіцит айфонів. Я розумію, що нам зараз байдуже на такі речі, але все ж. З іншого, світ може очікувати на наступне збільшення вартості 14-ки, зокрема про це кажуть багато аналітиків.
Хоча навряд чи вони зможуть переплюнути Galaxy Fold 4. Хоча інші в той же час кажуть і про те, що взагалі нічого не буде, усе буде окей. Вихід з цієї неприємної ситуації, звісно ж, є, і знаходиться він у відкритті заводів в інших країнах. Є В'єтнам, в якому успішно збирають свої смартфони та ж Samsung, та і сама Apple там збирає деякі планшети і майбутні AirPods Pro 2. Але усе це потребує додаткових витрат, яких Тім Кук за останні роки намагається уникнути. Так, найбагатша компанія світу майже нічого не купує. Пам'ятаєте ті часи, коли ми чи не щомісяця чули, що Apple знову когось купила? За останні 6 років близько 100 компаній. Так от, для порівняння, на шопінг в 2020 році купертиновці витратили 1,5 мільярда доларів, а за два наступні роки усього близько 200 мільйонів. У 2022 році вони придбали усього дві компанії, одна з яких буде покращувати власну інфраструктуру фінансових продуктів Apple, а інша пов'язана зі штучним інтелектом та музикою. Думаєте, мало заробили може? Ні. Минулий фінансовий рік Apple закрили з майже 180 мільярдами доларів готівки, не рахуючи акцій компанії і усілякого такого. Зараз компанія спрямовує кошти на викуп своїх же акцій. Хоча минулого місяця Кук відвідав конференцію Sun Valley Conference в Айдахо, де зазвичай збираються посередники великих злиттів. У січні Microsoft вирішила придбати Activision за приблизно 69 мільярдів. Alphabet, тобто Google, купує Mandiant, що спеціалізується на кібербезпеці, за 5 мільярдів. Amazon за 1,5 мільярди купує виробника роботів-пилососів, а Apple мовчить. Чи то готується щось, що знесе дах усьому світу, чи то Кук бачить, що не на часі зараз купувати щось. Будемо чекати. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Чи чекаєте ви на iPhone 14? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. І майбутній AirPods Pro 2. А ще в коментарях оголошується конкурс на найліпший та найкумедніший коментар з приводу моєї зачіски. Я чекаю, давайте!